Друзі, хочу вам розказати про компас. Я сьогодні вже знімав це відео. Вот. Е, куди стрілку ви на- направите, то м, має йти йти. Куди стрілка веде, куди вам йти. Все, ставте лайки, підпишіться на канал, колокольчик, щоб було багато переглядів. Ми з вами вже скінчаємо це відео. Коментуйте мені. Ну, на этом все. Зараз поставлю на паузу, потім ще щось вам скажу. Я поставив тільки що на паузу, тепер дивіться. м, Нам понадобиться тако повернути, там, де зараз стрілка стоїть. На этом все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. М, Ну, пишіть коментарі, які ви хочете ще, щоб я зняв відео. І компас, цей спеціальний компас, що ваш, вам пригодиться. Всім пока.